Ой, наступна історія буде про тих, хто одружилися з жінками з інвалідністю, щоб виїхати за межі країни. От на кордоні з Польщею прикордонники виявили два псевдоподружжя. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Обидві пари не змогли відповісти на найпростіші питання від прикордонників, а згодом зізналися у фіктивному шлюбі. Що ж це за найпростіші питання? Ну, як звати її, як звати його, там, чи що? Чи як її по батькові. Андрій Демченко зараз розкаже. Це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, наші вітання вам.
Вітаємо.
Мої вітання.
Пане Андрію, ось ця історія з одруженнями. Я тут буквально прочитав сьогодні ще одне диво, просто зцілення відбулось поблизу кордону з Молдовою у Вінницькій області. Пишуть ваші колеги, що інвалід другої групи з порушенням слуху і мовлення просто на кордоні почав говорити і чути. У цьому зв'язку, пане Андрію, та абсолютно, пане Андрію, у мене буде питання про нове, знаєте, у спробах нелегального перетину кордонів, чим дивують, наскільки це часте явище?
Диво.
Ну, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони залишаються щоденними. І це по напрямку зеленої ділянки кордону, це і по напрямку пунктів пропуску, де можна легально перетинати кордон. Ну, але, звісно, на кожній з цих ділянках порушники вишукують всі можливості для того, щоб саме у незаконний спосіб перетнути кордон. Якщо брати зелену ділянку кордону, то щодо того випадку, про який ви зазначили, за останній період є кілька вже таких спроб, коли люди прикидаються особою з інвалідністю, але навіть те, що вони для себе обирають саме такий спосіб, аби не попастися на очі прикордонному наряду, звісно, що їм не допомагає у незаконній мандрівці. По пунктам пропуску є спроби і підробити документи, а є й спроби, коли чоловік одружується на жінці, яка має інвалідність, адже це є підставою для пропуску його через кордон. Але знову ж таки, фільтраційна перевірка, елементарний аналіз тієї інформації, яку бачать прикордонники безпосередньо в пункті пропуску, спілкуючись і з чоловіком, і з жінкою, дозволяє встановити, що вони уклали шлюб, чоловік за це платив жінці кошти саме для того, щоб перетнути кордон, а жінка, власне, в цьому випадку навіть сприяла йому його незаконному перетину кордону. І їй за такі дії саме жінці передбачена кримінальна відповідальність, натомість чоловіку спочатку спроба незаконного перетину кордону.
Зараз важлива увага глядачі, радіослухачі на мапу тривог. Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина, Черкащина, Київщина і Київ окремо. Тривога. Причина – ракетна небезпека. Про це повідомляють повітряні сили. Йдіть в укриття і залишайтесь в безпечних місцях до відбою. Про будь-які зміни ми так само оперативно будемо повідомляти в рамках марафону «Єдині новини». Пане Андрію, стосовно перетину кордону незаконного не у пунктах пропуску, а в інших ділянках вздовж лінії державного кордону. Яким чином посилити, покращити, зробити ефективнішим патрулювання, можливо, ввести якихось там таємних агентів, які будуть шукати отих, хто пропонує перетин кордону через лазівки, щоб унеможливити максимально оці проходи там через річки, поля, ліси за допомогою дронів з тепловізором. Чув і таке від людей, яких знаю, що пропонують подібні послуги. Так само з тепловізором дивляться, от пройшов прикордонник, давайте тепер цією стежкою шуруйте прямо там 2 кілометри на північ, потім там трохи на інший напрямок пройдіть, і ви вийдете там у Румунію, умовно кажучи. Як максимально унеможливити подібних ділків і подібні лазівки закрити?
Ну, ми застосовуємо широкий спектр всіх наших можливостей для того, щоб унеможливлювати способи незаконного перетину кордону. Варто тільки розуміти, що протяжність кордону вона досить велика, і якщо сумувати ділянки кордону з європейськими країнами і, власне, кордон з Молдовою, де також це понад 1200 кілометрів. В той же час це, звісно, і прикордонні наряди, які патрулюють лінію кордону, але це також і наші оперативні співробітники, які, як ви зазначали, вишукують завчасно інформацію щодо підготовки до спроб незаконного перетину кордону, встановлюють схеми, встановлюють організаторів. І станом на зараз від початку дії воєнного стану викрито вже понад 700 таких злочинних груп, які спеціалізувалися на тому, що обіцяли людям сприяння у незаконному перетині кордону. І хтось самостійно намагається прокласти для себе маршрут, аби у незаконний спосіб залишити межі країни. Хтось звертається до таких злочинних груп. Більшість саме категорія тих, хто все ж таки думає, що організовані групи допоможуть їм незаконно залишити межі нашої країни. Але ми продовжуємо нарощувати і інженерну складову безпосередньо по лінії кордону, ну і також це застосування технічних засобів контролю, і в тому числі безпілотних літальних апаратів для того, щоб моніторити і прикордоння, а системи відеоспостереження поряд кордону і стаціонарні, і приховані дозволяли вчасно викрити осіб, чи то групи, чи то навіть коли вони слідують поодиноко, аби завчасно вже прикордонний наряд міг дістатися до того напрямку, зреагувати на спробу незаконного перетину кордону, ну і, власне, затримати таких порушників. І нам зараз також сприяє і погода, бо бачимо продовження тенденції до зменшення спроб незаконного перетину кордону, хоч вони й залишаються щоденними, але їхня кількість постійно знижується.
Пане Андрію, в нас менше хвилини. Можемо, ну, принаймні, експрес-огляд ситуації, ну, наприклад, на західному кордоні. Вже 30 секунд у нас.
По західній ділянці кордону, якщо так брати інший, можливо, напрямок, пасажиропотік, він зараз не зростає, але й не зменшується. Але варто очікувати тенденцію до збільшення пасажиропотоку, зважаючи, що йдуть новорічно-різдвяні свята, і тому вкотре можу порадити тільки людям звертати увагу на стан завантаженості пунктів пропуску, яка публікується на інформаційних сторінках Державної прикордонної служби. Ну і, власне, динаміка пасажиропотоку в цей період особливо може бути як зі збільшенням на виїзд з України, так і в подальшому збільшення на в'їзд в Україну. Тому можна також користуватися інформацією, яку публікують наші колеги по той бік щодо завантаженості пунктів пропуску, аби знову ж таки люди могли собі обрати менш завантажені напрямки, а не простоювати в черзі.
Спасибі, пане Андрію.
Дякуємо, пане.
Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.